Друзі, щодо посилення мобілізації, закриття кордонів, тобто все дійсно стає доволі більш складно. Я про це казав раніше і зараз ще раз вам це доведу, тому що було внесено законопроект. Законопроект про посилення відповідальності за ухилення від призову під час мобілізації, а також щодо сприяння незаконному перетину кордону. Тобто у Верховній Раді зареєстрували законопроект про скасування права суддів, так, призначати умовне покарання за ухилення від мобілізації. Тобто це стаття триста тридцять шість. У разі прийняття цього законопроекту суди вже не зможуть призначати більш м'яке покарання чи покарання з іспитовим строком для осіб, які ухилилися від мобілізації. До осіб, які ухиляються від мобілізації, пропонується заборонити застосування умовного покарання, так би мовити, умовного покарання. Відповідні зміни до Кримінального кодексу України пропонує депутат та член Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності такий собі Максим Павлюк. Так? І цей законопроект, він називається тринадцять нуль чотирнадцять один. Ну, наразі суд, якщо, ну, дійде висновку про можливість виправлення засудженого без відбування покарання, це як відбувається зараз, так, він може прийняти рішення про його звільнення від відбування покарання з випробуванням. Тобто це є умовно. Тобто людину не саджають у в'язницю, а дають йому термін відповідний, так, виправитись. А, ну, наприклад, якщо там людина отримує повістку вже після В Л К, але відмовляється від мобілізації, це якось фіксується, є докази, то суд може врахувати, там, що у нього є неповнолітні діти, а може є інші проблеми, інваліди в сім'ї, він там позитивно е, характеризується. І, відповідно, можуть засудити його там до покарання у вигляді позбавлення волі там, строком на три роки. При цьому нереально, а на підставі цієї статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу засудити його, звільнивши від відбування призначеного покарання, якщо він протягом відповідного строку, наприклад, строк дається там до трьох років, не вчиняє нового злочину і виконує відповідні обов'язки, передбачені Кримінальним кодексом України.
Ну, таке є. От. Але не по всіх кримінальних справах, тобто не по всіх злочинах. Так? І зараз от пропонується внести зміни до статті сімдесят п'ятої, якою встановити, що покарання з випробування не може застосовуватись до ухилянтів, тобто осіб, які будуть визнані винними у скоєнні злочину, передбачено статтею триста тридцять шостою, а також тих, хто сприяли незаконному переправленню через державний кордон. Це стаття триста тридцять друга. Крім того, оцей депутат, він пропонує внести зміни ще в шістдесят дев'яту статтю Кримінального кодексу України, заборонити судам призначати більш м'яке покарання, ніж передбачено законом, і що суд не може за наявності кількох обставин, що пом'якшують покарання та істотно знижують ступінь тяжкості вчиненого, з урахуванням особи винного призначити основне покарання нижче від найнижчої межі, встановленої в санкції у цієї статті, або перейти до іншого, більш м'якого виду основного покарання, не зазначено в санкції, що йдеться в статті триста тридцять другої. Тобто це незаконне переправлення осіб через державний кордон та триста тридцять шоста ухилення від призову під час мобілізації. Таким чином, суди не зможуть, якщо приймуть цей закон, проголосують його, не зможуть з урахуванням обставин призначати таким особам, які або ухилилися, або сприяли переправленню, більш м'якого покарання. Так? Чому це робиться? Ну, тому що хоч, хочу, щоб суди не надавали можливості, не звільняли таким чином осіб, винних у скоєнні цих от кримінальних правопорушень, від відповідальності. А таке має місце взагалі-то, але ж це вирішується на розгляд суду. Не завжди суди дійсно роблять це якби резонно, але таке є. Поки що це законопроект, але ж він може бути дуже швидко прийнятий. Тобто, коли вони хочуть, вони приймають дуже швидко, підписують, і він вступає в силу. Таке вже було, таке вже було щодо статей, які стосуються самовільного залишення частини, а також дезертирства. Були внесені такі ж самі зміни, і по цих статтях зараз не можна, наприклад, застосовувати покарання, яке нижче від найнижчої межі, встановленої у статті, у санкції статті. А також не можна застосовувати вироки по цих кримінальних справах, по яких зменшувати відбування призначеного покарання і призначати його з іспитовим строком. Тобто, як у нас кажуть, ну, раніше казали, зараз кажуть, це умовно, умовне, умовне покарання.
Якщо вам потрібна допомога, то ви можете звернутися до мене. Я адвокат, займаюся кримінальними справами по напрямку захисту осіб, які підозрюються у скоєнні таких кримінальних правопорушень вже багато років. Маю досвід більше двадцяти років, навіть працював у слідчому прокуратурі та прокурором саме по таких категоріях справ. І у мене були позитивні результати, а саме перший вирок по статті триста тридцять шість, яким було виправдано особу у місті Києві. Це була якраз моя справа у дві тисячі п'ятнадцятому році, це ще було. Також у мене було багато справ по статті триста тридцять два щодо сприянню незаконному перетину кордону. І я захищав людей, були вироки, відповідно до яких саме застосовувалась стаття і сімдесят п'ята, і шістдесят дев'ята, і також мені вдавалося навіть по цих справах не доводити їх до суду.